Із ситуації на фронті, очевидно, ситуації в Бахмуті і навколо поговоримо, почнемо нашу розмову з Ганною Маляр, заступницею міністра оборони України. Пані Маляр, добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Певно, з цього і почнемо, як я вже сказав, про оперативну ситуацію хотілося б вас розпитати, почути все, що можна е, сказати зараз публічно. Це стосується в цілому фронту, але головно Бахмутського напрямку.
А, ну, в Бахмуті ви знаєте, що тривають гарячі бої. І, власне, якщо дивитися на всю лінію Східного фронту, то ворог концентрує основні зусилля в Бахмуті і Мар'їнці. Тобто він намагається захопити саме ці два населених пункти. І більшість своїх зусиль ворог концентрує там. Відповідно, і ми повинні у відповідь так само концентрувати там всі сили для того, щоб зупинити ворога. Ну, якщо говорити станом на зараз, то ворог робить, або агресор, да, робить ну, в основному акцент на тому, щоб захопити багатоповерхові будинки і споруди, і для того, щоб знищити позиції наших збройних сил, які там знаходяться. Фактично намагається витісняти наші війська, бо по-іншому вони там воювати не можуть і програють у вуличних боях. Тому використовують іншу тактику, яку вони перевіряли свого часу в Сирії. З боку наших військ ми не тільки там ведемо оборонні дії, щоб було зрозуміло, там є і наші активні дії, активні штурми. І крім артилерії, яку застосовують наші Збройні сили проти ворога, так само там застосовуються активні дії. І якщо дивитися у загальному підсумку, то потрібно розуміти, що це війна, це динаміка, і тому є десь позиції, які втрачаються, є десь позиції, на яких ми витісняємо ворога, є, тобто це постійна динаміка і рух відбувається. І тому говорити про якісь результати, звісно, зараз зарано, але тривають гарячі бої, і станом на зараз місто контролюється нашими Збройними силами.
Так само з'явилася е, напередодні інформація від наших е, американських партнерів, конкретно від Білого дому, про те, що упродовж останніх п'яти місяців втрати росіян сягнули понад ста тисяч військових, п'ятдесят тисяч з них або понад п'ятдесят – це представники П В К «Вагнер», близько двадцять тисяч – це ті окупанти, ті російські воєнні, які загинули безпосередньо під час зіткнень. Я би попросив вас, ну, певно, і прокоментувати цю інформацію щодо того, е, як Україна сприймає ці цифри, і чи зрозумілий, е, скажімо, алгоритм ось цього аналізу підрахунку американського.
Цифри лунають різні щодо втрат з обох боків. Якщо говорити про втрати російські, то Генштаб щодня у своїх зведеннях ці цифри називає, це цифри більші, ніж те, що ви назвали. Але тут дійсно ви правильно ставите питання, важливо, яким чином рахують. І що в цю цифру включають, чи тільки загиблих, чи в тому числі поранених. Тому що для військ а, втрата – це і поранені, тому що вони вже не повертаються в стрій, там поки лікуватись будуть, а може і взагалі вже не повернуться. Да? Тобто це все втрати разом. Для військовою мовою втрати – це і поранені, і загиблі. Тому треба розуміти, що мається на увазі от в тих цифрах, які ви сказали. Методика підрахунку. Звісно, що в умовах активного бою дуже важко рахувати з такою, знаєте, математичною точністю. Тому що люди, які ці цифри повинні потім передавати для підрахунку, насправді в цей час зайняті іншим, і командири зайняті іншим під час бою. Да? Тому підрахунок потім вже відбувається. І е, все залежить від того, ну, по-перше, де знаходяться тіла, чи можна їх взагалі побачити, ідентифікувати, чи не можна, да, і в яку категорію вони потраплять, чи безвісті зниклих, чи загиблих. Це впливає на точність цифр. І друге, якщо, приміром, знищується техніка, в якій міг знаходитися особовий склад, приміром, якщо знищується танк, то тут іде умовний підрахунок, що умовно в такому танку могло знаходитись стільки-то осіб. Ну, це якщо дуже так примітивно говорити про підрахунки. Тому, звісно, цифри більш-менш адекватні, але вони, ну, не зовсім точні, тому що це неможливо в умовах активної фази війни.
Давайте ми окремо поговоримо про е, військово-лікарські комісії, тому що е, проблеми з ними є навіть в Києві, який столиця має бути прикладом, і е, в тому числі вони працюють і у зоні бойових дій. Е, на вашу думку, чи вдається зараз навести лад з цими В Л К і в містах, і ближче до фронту?
Ну, перше, про що хочу сказати, що дійсно там, коли є проблеми, то здається, що в роботі, скажімо, медичних сил от прямо більше нічого немає, крім проблем В Л К. Але насправді потрібно зрозуміти, що медичні сили насамперед займаються рятуванням життя і здоров'я, і В Л К – це одна з, да, діяльності медичних сил Збройних сил України. А, що дійсно проблеми є, тому що масштаби війни і масштаби викликів, вони всю військову систему поставили перед новими викликами, які треба вирішувати. Ну, простими словами, система не може впоратися з таким навантаженням, потрібно вносити зміни. І порівняти з чотирнадцятим і п'ятнадцятим роком це неможливо. І якщо в такому стані, з таким законодавством, з цим паперовим документообігом ця система нормально справлялася до повномасштабного вторгнення, то зараз це вже очевидно, що потрібно змінювати, ну, взагалі підходи до організації військово-лікарської комісії. Але щоб було зрозуміло, що військово-лікарську комісію зараз проходять не тільки ті, хто отримали поранення, скажімо, і їм потрібно пройти цю військово-лікарську комісію, не, не тільки ті, в кого здоров'я зіпсувалося, але, скажімо, і люди, які залишили бойові позиції і по яких ведуться кримінальні провадження, вони в рамках цих проваджень теж повинні проходити В Л К. Тобто це самі різні категорії, щоб було зрозуміло. Да? І за дорученням міністра оборони цими вихідними, і там навіть, ну, не будемо <laughs> дати всі уточнювати, ми з командувачком медичних сил проїхали повністю по лінії фронту, де знаходяться В Л К. Їхню кількість там збільшили для того, щоб швидше можна було їх проходити, щоб зменшити навантаження. Менше з тим, в якихось із них взагалі немає черг, я бачила пусті коридори, в якихось з них є великі черги, теж я бачила ці черги і говорила з військовослужбовцями, які в цих чергах знаходяться, в чому є причинами. Деякі причини ми виявили прямо на місці, їх можна взагалі організаційним шляхом вирішити. Інші причини нам довелося змінювати законодавчо. От прямо зараз, коли ми з вами говоримо, буквально там годину чи півтори тому, вже у другому читанні були проголосовані зміни до двох законів, які спростять цей паперовий документообіг і взагалі саму процедуру військово-лікарських комісій. Тому величезний крок вже зроблений. Друге, це, звісно, цифровізація, цифри, ну, скажімо, електронні черги. Це така вже вимога часу. Закони, які писались під В Л К, вони писались, коли ще технічно ці речі не забезпечувались. Ну і електронний документообіг. Тут є нюанси, тому що це стосується все-таки інформації чутливої, яка стосується, ну, вона там і таємна є, да, і щодо персональних даних військових. От, тому тут є свої нюанси, так само, як з цивільними не вийде просто це зробити. Але ми це намагаємось робити. Да? Декілька міністерств разом працюють, Збройні сили, Міністерство оборони, Мінцифра, МОЗ – це партнер, тому що я нагадаю, що військово-лікарські комісії цей вантаж лежить в тому числі на цивільних лікарях. І сьогодні прийняті зміни, що на базі цивільних закладів охорони здоров'я також можна буде формувати ці військово-лікарські комісії.
Я хочу уточнити про цифровізацію, тому що лікарі, які працюють у стаб-пунктах, прямо на території, на першій лінії, вони говорять про те, що до кожного пораненого вони мають десятками заповнювати різні форми, різні папірці, передавати ці папери з пораненими. Не завжди вдається це зробити, коли великий наплив поранених, коли якісь активні бої. І от е, потім поранені якось оклигавши, мають доводити, що поранення вони дістали під час боїв, а не через необережне, наприклад, поводження зі зброєю. Чи є якісь наміри цифровізувати саме цей напрямок, щоб полегшити роботу і лікарям, і потім пораненим, і, відповідно, лікарям, які вже десь там в мирних містах починають оформлювати цей пакет документів?
Ну, власне, паперовий документ встановлювався законом, це те, що ми намагаємося зараз змінити, і вже частину цього шляху пройдено, і два закони проголосовані у другому. Але треба, ну, бути, ну, свідомими, розуміти, що будь-який статус, якщо ми говоримо про пораненого, він пов'язаний з певними правовими наслідками. Тобто або людина продовжує, або ні, може там придатна, непридатна, отримує певні виплати соціальні. І для того, щоб переходити в цей статус, його потрібно доводити. І поранення є очевидні поранення, коли не може бути двох думок, звідки таке поранення взялось, але є на фронті різні ситуації. І для того, щоб а, ну, статуси отримувалися справедливо, і виплати отримувалися справедливо, і потрібна ця процедура доведення, яким чином, звідки, як військовослужбовець отримав поранення. І тут питання тільки в тому, щоб цю процедуру дещо спростити. І, приміром, ну, я бачу, що в соціальних мережах багато нарікали на те, що поранений після лікування повинен все-таки з'явитися там до командира особисто, принести папери. Деякі такі моменти були, щоб ви розуміли, встановлені прямо законом. Тобто це не чиясь забаганка і не просто якась така незрозуміла бюрократія. От. І тому зараз це все буде спрощено, наскільки це можливо. Це не може бути спрощено геть до нуля, отак, щоб просто всі папери на віру підписувались. Але максимально все, що можна розвантажити, розвантажуємо.
Ну, я чому питаю? Тому що е, я знаю історію, коли поранений пролікувався в Києві, а потім мусить їхати десь кудись е, під Бахмут, шукати свого командира, якому зараз не до поранених, ну, е, скажімо, прямо для того, щоб видати ці документи.
Ви повинні зрозуміти, не просто не до поранених, а в нього і немає часто зв'язку, через який можна у спосіб електронного документу обігу щось передати.
І що робити?
Ну, от тому треба шукати різні варіанти, як це можна зробити. І зараз комісія, ну, робоча група, да, велика, яка працювала, це дуже багато людей, це, до речі, і громадські активісти з нами працювали. Вони декілька цих шляхів спрощення знайшли. Я ще раз повторюю, що до нуля звести всі ці процедури, от геть їх скоротити <laughs> там неможливо, але мінімізувати Ми це зараз робимо.
Угу. Ем, пані Маляр, так само хотілося б про окуповані території зараз розпитати, тому що і суперечлива водночас інформація надходить, але все ж таки якусь картину ми е, для себе уявити можемо з огляду на те, що говорять мери міст. От, наприклад, Іван Федоров сьогодні висловлювався, очільник мер Мелітополя, та інша інформація є про те, що зараз в в побоюванні, в очікуванні, якщо хочете, української контрофенсиви, контрнаступу, росіяни обмежують пересування між містами. Ну, тобто, фактично, якщо людина не має реєстрації прописки в окупованому місті Ікс і приїхала з міста Y умовно, ну то вона не може в'їхати. Такі факти є. Так само чули ми про втечу, про так звану евакуацію росіян з тих місць, які максимально близько до, до лінії зіткнення, до, до вільних територій України. Я, може, ширше навіть питання поставлю про етнічний склад цих територій, про те, як він змінюється зараз під час війни і, власне, як він буде виглядати, що нам із цим робити на тлі того всього, тих новин, які я щойно переповів, які ми маємо щоденно.
Ми всі з вами вже пам'ятаємо процес переселення народів, який свого часу здійснював Сталін, скажімо, да? Це інструмент імперії, який використовується для того, щоб, по-перше, змінити етнічний склад, абсолютно вірно ви говорите, певної території, для того, щоб розмити там будь-які спроби на супротив. Тому що люди, ну, певної етнічної групи, які стають жертвами агресії, вони зазвичай схильні до об'єднання і до опору. Тому щоб цього опору не було, цей етнічний склад треба розмити іншими етнічними групами. Так, дійсно, це звучить якось дико у двадцять першому столітті. І коли ми читали з вами з історії, та, власне, чули від наших бабусь, дідусів ще за часів Сталіна, а це сприймалось трагічно, але це можливо було якось усвідомити, бо це які часи були. Втім, Росія вдається і зараз до такого інструменту укріплення своєї імперії. І крім того, що вони застосовують ну, абсолютно неприпустимі жорстокі методи пригноблення наших людей, примушування їх до співпраці, вони дуже жорстоко ставляться до них, використовуючи те, що люди змушені виживати, рятувати своє власне життя. От, і тому сьогодні, окрім цих всіх методів, застосовується ще одна дикість – це таке переселення народів, коли росіяни просто беруть цілі представників інших етнічних груп з різних регіонів Росії, примусово їх завозять і заселяють ними тимчасово окуповані території українські.
На жаль, на жаль, це е, стається навіть от в сучасному світі і тут в Україні, але е, я думаю, що резюмувати варто тим, що дійсно росіяни реагують на наміри України контратакувати, звільняти свої території. Ми, звичайно, не можемо знати, де, коли е, і в який спосіб це почнеться, але те, що дійсно вже ця реакція є, ось ці побоювання, нехай це буде е, таким завершенням нашої розмови саме на цій ноті. Ганна Маляр, ще раз дякуємо, заступниця міністра оборони України, з нами на відеозв'язку.